В ефірі програма «Діалоги». Вітаю вас! Сьогодні ми в центрі відновлення зору Анатолія Сови і маємо чудову можливість дізнатись про його унікальність. Центр відновлення зору Анатолія Сови – клініка вищої акредитаційної категорії з потужною сучасною лікувально-діагностичною базою і розвиненою мережею представництв по Україні. У клініці щорічно проводиться більше ніж п'ять тисяч операцій і двадцять чотири тисячі діагностико-консультативних оглядів. Якість діагностики і лікування двічі підтверджено міжнародним сертифікатом якості. В арсеналі клініки АС різноманітне і сучасне обладнання, яке дає можливість надання діагностичних і лікувальних послуг на високому рівні, як дорослим, так і дітям. Наш співрозмовник – керівник Центру відновлення зору, провідний хірург, заслужений лікар України, офтальмохірург вищої категорії Анатолій Ігорович Сова. Пане Анатолію, на сьогоднішній день ви є головним лікарем Центру відновлення зору. Розкажіть про роботу клініки, яку ви очолюєте.
Наша клініка «Центр відновлення зору» – це клініка, яка насамперед спеціалізується на лікуванні офтальмологічних вад. І ми сьогодні працюємо для всіх верств населення, тобто приймаємо пацієнтів, починаючи з трьох років. Є дитяче відділення, є доросле відділення. Ми проводимо діагностичне обстеження. В середньому в рік наш центр пропускає близько двадцяти тисяч обстежень. Таким чином, ми стараємось провести своєчасне діагностичне вимірювання для того, щоб визначити на ранніх стадіях проблему і постаратися їх можна скоріше лікувати.
А які послуги надає ваша клініка і хто є вашими пацієнтами?
Наша клініка насамперед – це спеціалізована офтальмологічна установа, тобто ми проводимо лікування пацієнтів з різними проблемами. Це і короткозорість, і астигматизм, і вроджені вади зору, це і катаракта, і глаукома, і кератоконус. Тобто достатньо великий спектр хірургічної діяльності. Ну, крім хірургії, ми проводимо і терапевтичне лікування, і дослідження структур ока, як комп'ютерна томографія, наприклад. Тобто сьогодні ми стараємось, намагаємось в цьому центрі зробити максимально повний спектр лікування офтальмологічних пацієнтів. По статистиці, в середньому в, в наш центр приблизно десь відсотків двадцять-двадцять п'ять – це пацієнти Чернівецької області. А все решта – це пацієнти, які приїжджають з інших куточків України. Це і пацієнти, які попадають до нас із Києва, із Дніпропетровська, із Харкова, із Донецька. Тобто пацієнтів дуже багато і приїжджають вони навіть із-за кордону. Це і пацієнти, які приїжджали із Італії, з Німеччини. От у нас Вчора була операція, пацієнтка спеціально приїхала на ексимер-лазерну корекцію з Німеччини, з города Аугсбург. Тобто вона спеці- спеціально чекала цього дня, і ми провели ексимер-лазерну корекцію. До речі, вже у нас оперувалась її мама, зробила обидві операції з приводу катаракти.
Вдало.
Да. І зараз вона приїхала, Вероніка її звати, вона живе в Німеччині з, в дитячому віці виїхала, в тринадцять років їй тільки було. От вона зараз провела лікування і собі.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, ми поки до вас сюди дійшли, побачили дуже багато гарної сучасної техніки. Можливо, буде нашим глядачам цікаво про цю техніку почути. Розкажіть, які в операційних блоках, в діагностичному відділенні.
Да, ми, цей центр, який ми сьогодні створили, новий центр, центр відновлення зору, ми не тільки переїхали в нове приміщення, ми також ввели нові діагностичні лінії, у нас з'явилось нове обладнання. Сьогодні ми проводимо комп'ютерну томографію ока на японському апараті, який робить дослідження в три D, в три D режимі. Це апарат, який є унікальним для західного регіону України. У нас є унікальні прилади, які проводять кератотопографію. Тобто сьогодні ми можемо на мікронному рівні визначати структури ока і розраховувати операцію вже таким чином, щоб пацієнт отримав максимально можливий зір. Сьогодні йде боротьба за кожний відсоток зору. В нашій клініці є декілька приладів, декілька технологій, які, скажімо, являються унікальними для сьогодні для західного регіону України. І, наприклад, в цьому році наша клініка почала проводити фемтолазерне лікування катаракти. Цей прилад – це, мабуть, перший прилад взагалі в медичній практиці офтальмологічній, коли хірург використовує дані комп'ютерної томографії для проведення операції. Тобто у хірурга перед обличчям хірурга не зображення в мікроскопі, а на мікронному рівні дані комп'ютерної томографії. Хірург по даним комп'ютерного томографа на мікронному рівні роблять маніпуляції, таким чином досягається майже ідеальний результат. Це так звана автоматизована система лікування катаракти. Тобто ми йдемо до того, що, мабуть, в майбутньому всі операції будуть виконувати сучасні роботи, і, скажімо, у таких роботів не буде просто шансів зробити помилку. Тобто рівень лікування сьогодні настільки міняється, і напрямок, який сьогодні є в науці, це напрямок зменшити фактор, фактор, людський фактор.
Пане Анатолію, оця техніка, вона потребує професійного персоналу. Де навчаються лікарі вашої клініки для того, щоб вміти працювати на цій техніці?
Да, сьогодні техніка, яка з'являється в наших руках, вона не просто складна, вона надто складна і достатньо, скажімо, важливо опанувати досконало цю, пропрацювати на високому рівні. І ми намагаємося сьогодні зробити таким чином, щоб всі наші лікарі проходили навчання в кращих установах за кордоном. Наші лікарі виїжджали неоднократно в Америку, в Німеччину на стажування, на обмін досвідом. Наші лікарі приймають участь в конференціях. В цьому році дванадцять лікарів з нашої клініки були на конференції в Амстердамі, четверо лікарів були на конференції в Сан-Франциско, троє лікарів були на конференції в Вероні. Тобто ми стараємось приймати участь на всіх міжнародних форумах, міжнародних конференціях, тому що це дійсно це шанс підняти свій рівень, побачити нові напрямки роботи, ну і старатися їх втілювати в своє життя, в свою роботу.
А щодо цінової політики в клініці?
Наша клініка розрахована на всі верстви населення. І з першого дня роботи ми старалися зробити так, щоб в першу чергу було доступне діагностичне обстеження. Тобто в нашій клініці діє програма, по якій пенсіонер, маючи двадцять гривень, може пройти базове обстеження. Обстеження коштує з двадцять гривень, за ці гроші він проходить комп'ютерне дослідження тиску, комп'ютерну рефракцію, підбір окулярів. Ну і діагноз від лікаря отримує, рекомендації, поради, як далі йому лікуватись. Тобто оця цінова політика, вона дозволяє провести багато досліджень, провести на, на, для різних верств населення. То, наприклад, лікування катаракти в нашій клініці вартує ультразвукова методика від дев'ятсот гривень, лазерна методика від тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Тобто в цю ціну входить вже повний цикл лікування з розрахунком операції, з матеріалом операції, післяопераційне обстеження, ліки додому, тобто це повний цикл лікування. Щодо цінової політики, то в нашій клініці розроблена спеціальна програма, по якій пацієнт може провести лікування і сплачувати за це лікування протягом півроку без жодних відсотків. Тобто так звана розсрочка, яка була у нас колись в радянські часи, да, ми пам'ятаємо, купували телевізори, там, холодильники. Тобто сьогодні пацієнт отримує вже хороший результат, він вже провів лікування, а виплату за операцію вартості він проводить на протязі півроку без збільшення вартості лікування.
А щодо часу операції, от скільки часу займає сама операція, яка йде, скільки часу потрібно для підготовки? Чи є у вас палати, де, можливо, хтось, хто приїжджає з інших міст, може зупинитись і дочекати своєї там черги і діагностичного дослідження?
Да, сьогодні Проведення діагностичного обстеження іноді займає три-чотири години. Для того, щоб провести операцію, яка може тривати там дві-три секунди, іноді приходиться проводити обстеження, яке може тривати і три-чотири години. Тобто параметри, які ми закладаємо в прилади, це параметри, які, ну, скажімо, повинні бути досить точними і на рівні мікрон, спеціальних вимірів. І от ці програми, які використовують сьогодні лазерні прилади, комп'ютеризовані прилади, вони вимагають хороше діагностичне обладнання. Діагностика сьогодні, як правило, триває приблизно від, від двох-трьох годин. Що стосується самої операції, як правило, операція, наприклад, з ексимер-лазерної корекції триває від трьох-чотирьох секунд, суто робота самого апарату, лазерного етапу, там до п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Якщо казати про методику лазерного лікування катаракти, тривалість операції від двох до чотирьох хвилин. Тобто, наприклад, в минулому році я сам особисто зробив три тисячі вісімсот операцій. Тобто, за рік, да.
За рік, так?
Тобто, кажеться, що велика кількість, але це за рахунок того, що є оптимізація робочого процесу і сама тривалість хірургічного етапу, вона займає досить мало часу. По-перше, це легко переноситься самим пацієнтом, це дає менший ризик якихось ускладнень, і головне, що це дає таку оптимізацію роботи хірургів.
А, Пане Анатолію, ми а, знаємо, що а, ваш центр є одним з найкращих а, клінік в Україні. Як вам вдається тримати цю планку лідера от в сучасних умовах?
Ну, скажу, що це нелегко. Да? Сьогодні стати лідером складно, а ще складніше утримувати лідерство. І ми намагаємось використовувати найкращі технології. Сьогодні наші спеціалісти – це люди, які приймають участь не просто в закордонних конференціях, це люди, які стремляться бути лідерами у всьому. Тобто вони займаються і науковою роботою, вони і навчаються у інших лікарів за кордоном. Тобто сьогодні наша клініка – це клініка, яка, ну, старається втілити всі, всі технології, які тільки з'являються в світі. І, скажімо, да, це не дуже легко, це і фінансово затратно, але, скажімо, благодаря тому, що у нас достатньо е, хороший потенціал, хороша професійна команда, е, я думаю, що нам це вдається.
А, пане Анатолію, як ви гадаєте, могли би ви запрошувати до себе в свою клініку когось на навчання інших лікарів, тому що ви розповідаєте, що ви їздите на конференції в інші країни, в інші міста. У вас було таке на думці зробити, можливо, таке в своїй клініці?
Да, я хочу сказати, що нарешті втілилась моя мрія. Ми зробили власний конференц-зал, і сьогодні ми плануємо проводити конференції не тільки для лікарів нашої структури, але й для лікарів інших регіонів. У нас сьогодні вже є домовленість з провідними виробниками обладнання, і вони будуть також свої технології, свої методики лікування показувати. Тобто ми сьогодні маємо можливість це не просто лікувати пацієнтів, але займатися і роботою по обміну досвідом, по навчанню лікарів з інших регіонів.
Не секрет, що сучасні умови праці негативно впливають на зір. Насамкінець, що ви можете порадити нашим телеглядачам для того, щоб зберегти свій зір?
Ну, дійсно, сьогодні багато навантаження на наш зір, це і комп'ютери, це і смартфони, і гаджети різні. Ось, тобто сьогодні дійсно навантаження на, на, на орган зору достатньо велике. І ем, єдине, що я можу сказати, ну, не, не, ми не можемо сьогодні уявити життя без комп'ютерів. Да? Єдине, що можна запропонувати, це хоча б періодично, хоча б один раз в рік звертатись до лікаря, звертатись до фахівців, які перевірять об'єктивний стан зору і хоча б знати, наскільки відбуваються зміни. Тобто своєчасна діагностика і лікування – це запорука результату хорошого зору.
Я вам дуже гарно дякую за розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої передачі був провідний хірург, заслужений лікар України, головний лікар Центру відновлення зору Анатолій Совва. Залишайтесь з нами на Промені.